Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!». І наш студійний гість теж з Івано-Франківська Володимир Западнюк, проповідник Слова Божого. А наша тема дуже проста і одночасно складна – прощення. Вітаю, Володимире, в нас в студії на передачі «Мир вам». І ми говоримо про прощення, і, мабуть, на початок ти зачитаєш Слово Боже, яке говорить про прощення.
Угу. Так. Вітаю всіх. Хотів зачитати текст з Святого Писання, який знаходиться в Євангелії від Матвія, в 18 розділі, 21-22 вірш. Петро приступив тоді і запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7».
Отже, Христос вчить своїх учнів і вчить нас, що ми маємо прощати. І ми це знаємо, що ми маємо прощати, але одночасно нам це важко інколи дається, особливо коли це наші ближні, нас боляче ображають, нас не розуміють, і ми це пам'ятаємо і не прощаємо.
Угу.
Чи має християнин право не прощати?
Це питання таке, дуже воно обширне. Я думаю, що на протязі сьогоднішньої програми ми будемо давати декілька разів навіть відповідь на це запитання. Зазвичай прощення – це така цікава, обширна тема в якійсь мірі, і вона несе десь в собі таке важливий акцент заключається в тому, що якщо я не прощаю, я десь починаю жити зі злобою, я десь починаю жити з якимось негативом, і це тримає все моє життя ось в такій от напрузі. Коли ми дивимося на наше життя, на звичайне життя людини, ми бачимо, що десь найбільше ображаються або десь когось ображають люди, це десь в дитинстві. Коли ми дивимося, наприклад, дітей, Діти можуть за один, наприклад, в один той самий день вони можуть образити когось, потім попросити пробачення, потім знов граються і так далі. Потім,
В дітей, мабуть, це дуже легко проходить. Так?
да, люди...
Вони, можливо, вони частіше ображаються, але вони легше прощають там.
Да, в дитячому віці прощення – це таке на такому рівні першого класу. Простив, все, без проблем, я тебе прощаю, давай далі там гратися і так далі. Коли ми дивимося на наступний етап в житті людини, це десь підлітковий вік, це десь коли вже людина починає формуватися як особистість, ми починаємо бачити, як в момент, коли людину ображають, людина вже запам'ятовує ці образи. Це вже якісь виникають рани в їхньому житті, на їхньому серці. І десь вона це запам'ятовує, відкладає на майбутнє, вона ще не може якось відреагувати на якусь образу. І це десь проходить певний період часу. Наступний етап – це десь коли ми вже зрілі, як люди, ми вже стараємося підходити до образи якоїсь, да, з таким, з якоюсь, можливо, майстерністю. Ми вже майстерно хочемо помститись в якійсь мірі. Тому що коли ми бачимо, що нас щось задіває, у нас йде відповідна реакція, ми хочемо якось відомстити цій людині чи ще щось. Але ми читаємо, Ісус говорить про прощення. Петро задав це питання, скільки раз я повинен прощати, якщо проти мене грішать? Скільки раз я повинен десь відпустити, да, це, можливо, так сказати, гріх, яким проти мене свідомо грішить людина. І от питання, чи є у християнина право не прощати? Це таке ж саме запитання, чи є право не прощати у дівчини, яка прийшла, ось, наприклад, перед вінчанням, вже вона стоїть перед церквою, вже відбувається вінчання, і чоловік, її наречений майбутній, він не приходить. Чи є в неї варіант не прощати? Ми розуміємо, що це теж приклад такий самий, коли в нас є якийсь боржник, людина, яка нам не віддає борг уже, наприклад, 10 років, можливо, і більше. І ми десь зустрічаємо цю людину, може щось їй говоримо, можливо, до її совісті, але ця людина, вона годує вас обіцянками і каже, десь, можливо, в майбутньому я тобі віддам і так далі. Чи є в нас право не прощати? Коли ми дивимося на цей текст, ми розуміємо, що Ісус зараз почне говорити про прощення як служіння ближньому. Через те, що я прощаю когось, я цим самим і служу ближньому. Це моє свідоме служіння ближньому. Дивлячись на цей текст, Петро він задав питання, чому, скільки мені прощати, 7 раз чи більше раз, таке питання. Однак Ісус починає Відповідь з притчі. Він починає пояснювати притчу. Він не хотів пояснити їм якісь елементарні ази математики, щоб пояснити ось 7 раз по 7, 77 і так далі. Да? Ми бачимо, що він так відповідає. Але він хотів пояснити важливість, що скільки б людина не прогрішалась проти нас або грішила проти нас, ми повинні прощати весь час. Який би не був би важкий гріх, ми повинні прощати весь раз. В той час було дві школи, які ось такі єврейські школи, які вчили ось міру прощення, говорили про міру прощення в єврейському народі. Це була школа Гелея і школа Шамая. Школа Гелея, вона говорила, що ось якщо проти тебе людина одним тим самим гріхом грішить 3 рази, перший раз ти повинен простити, другий раз ти теж повинен простити, третій раз ти повинен простити, але якщо вже четвертий раз людина грішить, тобто ти вже на власний розсуд можеш вирішити питання. Ти можеш простити, можеш не простити. Інша школа казала, що 7 разів потрібно прощати, на 8-й раз ти вже сам приймаєш рішення. І тому десь з цим питанням Петро підійшов до Ісуса. Скільки раз прощати? Скільки раз я повинен простити тій людині? І якщо десь підрахувати, скільки Ісус десь тут це каже, от, до 7 раз, але аж до 70 раз по 7, то це приблизно 490 разів в день. Ми розуміємо, що десь ми, можливо, не зустрічали такої ситуації, щоб в день проти нас грішила якась конкретна людина з конкретним гріхом 490 раз. Але, як я вже сказав, Ісус говорив про суть, що потрібно прощати будь-який гріх і весь час.
Але якщо я правий, а ти не правий, чому я маю тебе прощати, так?
Угу.
Це тобі, наприклад, сподобається, так?
Угу.
Ти, щоб мене ображати постійно, так? І ти будеш жити в цих гріхах і в цьому злі. Я тебе весь час прощаю, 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 прощаю. І я страждаю так від цього, тому що ти мені весь час
Угу. Ми десь трошечки, може, пізніше, коли будемо читати притчу, яку Ісус Христос залишив для нас, щоб ми зрозуміли краще ось цей момент прощення. Завжди, коли я прощаю, я в мінусі в якійсь мірі, але прощення, воно в собі має момент того, що я виграю в цьому. Це благословіння для мене. Я розумію, що це благословіння для тої людини, яку я прощаю, але це виховує мене, це краще для мене, коли я прощаю. Тому що ось ми будемо говорити зараз про цю притчу. Але тут ми ще повинні зрозуміти, що саме ось момент прощення і гріха людини проти мене, воно не повинно, гріх іншої людини проти мене, воно не повинно побуджувати мене грішити. Тому що, от, як я вже казав, що мститися, да, це не є, ну, це не є правильно, коли гріх іншої людини або промах, або щось неправильне, якесь слово проти мене, воно мене побуджує, воно мене гризе, і я готую якусь помсту.
мститися, так?
Це неправильний підхід. Тому і Христос відповідає, да, ось таким словом, не кажу тобі до 7 раз. Він і пояснює їм, каже, що прощай весь час. Тому я би хотів би, щоб ми десь зараз перейшли до притчі, яку Ісус пояснив, в якій Він хотів пояснити ось цей принцип прощення і зосередити більше уваги на ній. Ісус сказав притчі: «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїм рабам. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та й благав: потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів, і схопив його він, і душив, та й казав: віддай, що ти винен. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Зараз поки що до цього моменту ми дочитаємо. Цікавий приклад Ісус показує з паном і чоловіком, який був винен дуже багато. Не буду зараз в деталі говорити, скільки це десь на теперішній час, але ми розуміємо, що це та міра вини його, да, перед цим паном, він не міг її покрити. Навіть ми бачимо, настав момент, що пан вже сказав, давай заберемо жінку, заберемо дітей і так далі, його всадимо, да, в в'язницю і так далі. Але тут дуже важливий момент, що пан змилосердився над ось цим чоловіком, боржником.
Боржником.
Да. Тому великий боржник, це був дуже великий боржник.
Великим боржником, назвемо його, так.
Отже, цей чоловік, він заборгував великий дійсно борг перед паном. І коли ми дивимося на цей контекст, що далі відбувається, він бере свого друга, який заборгував йому набагато менше, ніж він боргував своєму панові, і він по своєму жорстокосердю бере його і садить в в'язницю. І він не проявив цього милосердя. Ми розуміємо, що Ісус вчить ось цього милосердя по відношенню до тих, хто проти нас свідомо грішить. По відношенню до тої людини, яка десь робить нам боляче. І десь висновком цього ми бачимо, що Ісус підкреслює і каже в 35-му вірші, він каже, якщо ви не простите, То що буде з вами? Тобто який висновок того, якщо ми не прощаємо? Що ж буде в результаті? Так само ми бачимо в Біблії, як Біблія пояснює і каже, що ж буде, якщо я не буду прощати? Ісус говорить в цій притчі. Тоді пан його кличе його і говорить до нього: рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належно змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Тобто ми розуміємо, що принцип, якщо я не прощаю, Бог мені не простить.
Так, це дуже, дуже просто, так? Я великий боржник перед Богом, і Бог мені прощає, якщо я каюся, так?
Угу.
Але я повинен простити також і моїм ближнім. Якщо дуже коротко, які ознаки непрощення?
Ближній. Я десь виділив би таких декілька ознак непрощення. Це десь перше, це внутрішня гіркота і гнів. Це момент, коли я відчуваю ще по відношенню до якоїсь людини, да, ось цей гнів, я не можу бути з ним в присутності, мені неприємна його присутність і так далі. Це десь ознака того, що я ще не простив.
Угу.
Наступне – це десь духовна сліпота і відчуття своєї праведності.
Угу.
Я правильно поступив, а чого я маю прощати? Ось я духовно сліпий в цьому плані. І це десь є одна із таких важливих ознак. Коли я не прощаю, я не буду чути голосу Божого. Коли я не прощаю, я не буду розуміти, що до мене говорить Бог. Коли я не прощаю, я буду думати, що я праведний, а та людина, яка проти мене згрішила, вона грішник.
І може так бути?
І може бути таке, да. <laughs>
Але якщо я не прощаю цей гріх, це не прощення, воно мене гризе всередині, так?
Да, я буду це відчувати.
Я і можу і захворіти навіть фізично.
І іноді й таке буває. І з-за цього у нас всі як то сказати, неврози всякі і розлади.
Неврози всякі. Як навчитись прощати?
Це дуже важливий момент. Коли ми читали ось цю притчу, Ісус так і пояснив: милосердя. Милосердя – це самий хороші ліки для того, щоб ми могли прощати. Більше проявляти милосердя по відношенню до своїх ближніх, до рідних, до оточуючих, які навколо нас. Коли ми десь бачимо, що ця людина згрішила, простити. Або жити з мотивацією і з думкою, що мені Бог простив, якщо мені Бог простив в першу чергу. Да? Коли я розумію, що мені багато прощено, або коли я зустрічаю людей, які мене простили колись в моєму житті, я тоді можу Як би сказати, легше реагувати на те, що я повинен тепер прощати інших людей. Тому що до цього закликає Біблія. І десь розуміти, що я не хочу бути в числі ось тих людей, коли ось ми пишемо, що раб лукавий, я простив тобі, і потім його взяли і всадили в в'язницю і так далі. Я не хочу бути в числі кількості цих людей. Тому нам потрібно вчитися прощати. Да, це дійсно важко. Іноді є такі моменти, коли думаєш, ну як простити? Я не можу простити. Або ми думаємо, ось це прощу, але ось це вже чересчур.
Це вже занадто.
Це вже занадто.
Але в першу чергу кожному з нас нам потрібно звернутися про прощення, за прощенням до Бога.
Да. Це першочергове.
Як отримати Боже прощення?
Це в першу чергу, тому що сама притча вчить, що ми повинні спочатку зрозуміти і оцінити те, що нам прощено. Господь закликає нас на протязі всього Писання, і Він говорить, що кожен із нас – це цей боржник. В притчі цій ми розуміємо, що кожен із нас – це цей боржник, який має дуже великий борг, і який своїм життям фактично ми не можемо заплатити цей борг. І по цій причині і сам Ісус і прийшов на цю землю, щоб заплатити ось цей борг, яким ми завинили перед Паном. І Ісус милостивий, Ісус милосердний і прощає. В момент, коли ми просимо прощення, в момент, коли ми визнаємо свої провини, в момент, коли ми кажемо: Ісус, я недосконалий, я знаю свій гріх, я згрішив проти Тебе, і я надіюсь і уповаю тільки на Тебе, я благаю, прости мені мої гріхи. Так як і цей чоловік, він написано впав і благав, вклонився Панові і благав: прости мені, я віддам тобі все. Хоча ми розуміємо, що ця людина ніколи в житті не віддасть все. Але впав і благав. Це десь перший крок для того, щоб ми могли десь вчитися прощати, да, і отримати прощення від самого Бога. В цьому випадку, в цій історії, цей чоловік, він не оцінив прощення цієї людини. Коли ми не оцінюємо прощення Боже в якійсь мірі, да, ми не зможемо прощати інших. Неправильне оцінення Боже прощення по відношенню до мене, воно змушує десь мене не прощати. Я не можу тепер простити, я не можу зрозуміти, чому я маю прощати ту людину, яка проти мене завинила. Тому десь відповідь на те питання, як отримати прощення від Бога, це покаяння. Це просто падати перед Богом і благати.
У мене ще є багато запитань по цій темі.
Угу.
Так? Що робити, наприклад, коли мене і не просять прощення,
Угу.
прощати, не прощати і так далі. Але я думаю, що це хай залишиться воно от, для роздумів.
Угу.
Я дякую, Володимир, дякую за намагання розкрити цю тему. Цю тему потрібно розкривати і розкривати не в одній програмі.
Угу. Угу.
Дякувати Богу, що Господь нам дає цю можливість покаятися і отримати від Нього прощення. І важливо, щоб ми, і я, і ти, і ми всі наші глядачі навчилися прощати один одного, тому що ми всі згрішили.
Да.
І всі потребуємо в Бога прощення, щоб Він нам простив. І важливо, щоб ми один одного прощали, тому що ми всі і грішні, і недосконалі. І це нам життя не ускладнить, а нам життя це простить.
Угу.
Нам це життя спростить, так, спростить.
Так.
Буде не так складно. Ну, ми намагалися розкрити цю тему про прощення, а хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже. Там все написано про прощення, про Боже милосердя, Божу благодать.
Угу.
А рівно через тиждень, у цій же порі, на цьому ж каналі, теж буде передача з участю Володимира Западнюка, але там вже буде інша тема. Дякую, Володимир, хай Господь благословить Івано-Франківськ, всю нашу Івано-Франківську область, всю Україну і всіх наших глядачів.
Дякую вам.
Слава Ісусу Христу!